Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка бака з ключами для таких автомобілів, як Volkswagen Transporter Т чотири, Galaxy, Alhambra та Sharan. Оригінальний заводський номер сімсот один двадцять п'ятнадцять п'ятдесят три. Як я вже підмітив, кришка йде в комплекті з двома ключами. Є завжди в магазині Detali I F. Придбати її можна за кодом D F одинадцять триста шістдесят дев'ять. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день замовлення. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.